А ви знали, що зараз саме час працювати з паразитами? Так, так, в серпні і вересні. І я впевнена, що якщо ви займаєтеся цією темою або просто вперше почули, то в інтернеті зараз дуже багато інформації, і вона навіть суперечлива. Як розібратися, що треба робити, аби позбутися паразитів? В першу чергу, те, що ви читаєте в інтернеті, повинно бути обґрунтоване. І в переважній більшості, коли людина робить якийсь такий крок, зазвичай це вона робить на свій страх і ризик. Є програма, яка апробована, яка дає дуже гарні результати при роботі з паразитами. Програму безпечно можна проходити вдома під моїм супроводом. Програма продумана, вона основана на екстрактах трав, там є підібраний стиль харчування. І чим унікальна ця програма? Це тим, що вона не вбиває паразитів в організмі людини, а виводить їх звідти. Вона паралізує і виводить. І якщо вас зацікавила ця інформація, і ви хочете отримати більш детальну інформацію, детально ж зрозуміти, як це все буде відбуватися, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «Хочу знати детальніше», і ми з вами поспілкуємося.